Які добрива вносити на соняшник в основне внесення плюс посівом і які добрива тільки на весну? Та чому вони?
Growex допомагає годувати світ.
Наш топ можна умовно розділити на дві частини. Перша – це добрива лише для весняного внесення. Сюди ми віднесли карбамід, селітру та КАС, адже це азотні добрива, вносити які з осені нелогічно, бо значна частина азоту піде на непродуктивні втрати. Дані добрива можна вносити як перед посівом під культивацію, разом з посівом, локально, так і використовувати КАС по вегетації, але обов'язково на ґрунт дефлекторними форсунками, щоб добриво не залишалося на поверхні листового апарату, адже це може спричинити опіки. Добрива як для весняного, так і осіннього внесення. Що мається на увазі? Амофос та нітроамофоску. Давно відомий факт, що фосфорно-калійні добрива варто вносити в осінній період під основний обробіток ґрунту, адже їм потрібен час для того, щоб фосфор та калій розчинилися в ґрунтовій волозі та перейшли в доступну для споживання рослинну форму. Крім того, якщо за певних причин не було можливості внести з осені ці елементи живлення, або у вас висока планова урожайність, відповідно і висока потреба в цих елементах, то можна вносити ці елементи в складі комплексних добрив разом із посівом. Як обрати і яке вносити? Звичайно, для того, щоб визначитися з конкретними добривами для внесення, в ідеалі треба мати результати аналізу ґрунту, але в принципі є загальна логіка по областях України, якою можна користуватися як орієнтиром. Чим східніше і південніше в межах України ви знаходитесь, тим більший вміст калію, але менший вміст фосфору у ваших ґрунтах. Тож робимо ставку на фосфорні добрива. А чим західніше і північніше ви знаходитесь, тим більше у вас фосфору і менше калію. Тож робимо ставку на калійні добрива. Стосовно азоту, то тут уже варто звертати увагу на його форми, що містяться в конкретних добривах. Нагадую, існує три форми азоту. Нітратна, що стає доступна кореню рослин одразу після споживання, амонійна, яка коренем майже не засвоюється, а потребує певного часу на проходження процесу нітрифікації, після якого стає нітратною формою, що засвоюється коренем, та амідна, що засвоюється листовою поверхнею рослин, але кореню доступна лише після переходу в амонійну, а потім в нітратну форму. Тепер давайте розберемо добрива з нашого топу. Аміачна селітра має дві форми азоту – амонійну та нітратну. Тож буде працювати досить швидко, дасть швидкий старт культурі. Карбамід – амідна форма азоту, яка відразу працювати не буде, а буде доступна кореню рослин через певний період. КАС – унікальне добриво, адже має в своєму складі всі три форми азоту і має пролонговану дію. Крім того, можна використовувати інгібітори, які будуть сповільнювати перехід амідної форми в амонійну та амонійної в нітратну.
Тож внесений азот буде доступний на більш пізніх етапах розвитку соняшника. Не менш важливим критерієм вибору добрива на сьогодні є його вартість. Але тут дуже важливо дивитися на вартість за тонну, а не вартість кожного кілограма елемента живлення. Давайте розберемо на прикладі азотних. На момент запису відео КАС тридцять два коштує чотириста двадцять доларів за тонну, карбамід п'ятсот тридцять доларів, а селітра аміачна чотириста п'ятдесят доларів. чотириста двадцять поділити на тридцять два – тринадцять доларів за одиницю азоту. Карбамід п'ятсот тридцять поділити на сорок сім дорівнює одинадцять доларів за одиницю азоту. Тепер селітра. чотириста п'ятдесят поділити на тридцять чотири дорівнює тринадцять доларів за одиницю азоту. Бачимо, що найдешевша одиниця азоту буде коштувати в карбаміді, хоча решта два добрива не сильно й дорожче виходять. До речі, цю логіку можна використовувати і на інших добривах, і там дуже часто різниця одиниці елемента сильно відрізняється у вартості. Які рекомендації та норми внесення кожного з них? Стосовно норм внесення, для розрахунку варто розуміти, яка кількість елементів уже є в ґрунті. Без аналізу ґрунту визначити це неможливо. Хоча також можна опиратися на якісь загальноприйняті показники. Давайте будемо розбирати знову на прикладі азоту. В ґрунті орієнтовно його є тридцять-п'ятдесят кілограмів, тобто самого елементу. Давайте будемо оптимістами і рахувати, що п'ятдесят уже є. Потребу соняшника для того, щоб сформувати одну тонну врожаю, сорок кілограмів азоту в діючій речовині. Нехай плановий урожай у нас дві з половиною тонни на гектар, тобто нам треба сто кілограмів азоту всього. п'ятдесят уже є в ґрунті. Залишається п'ятдесят кілограмів компенсувати. Нехай з осені ви вносили сто кілограмів амофосу, це ще одинадцять кілограмів. Також варто закласти орієнтовно сім кілограмів карбаміду по вегетації, що буде компенсувати три кілограми азоту в діючій речовині. Залишається тридцять шість кілограмів, які можна докомпенсувати, наприклад, касом, вносивши його сто десять — сто п'ятнадцять кілограмів на гектар. Підсумок. Ми вирішили не розділяти наш топ на перше, друге, п'яте місце. Ми намагалися показати вам загальну логіку, як це працює. Адже, як ви вже зрозуміли, не існує найкращого для всіх добрива і лише вам вирішувати, що буде найкращим варіантом для вашого конкретного поля. Дякую за перегляд, поставте вподобайку під цим відео та підпишіться на канал. Цим ви допомагаєте розвиватися не лише нашому каналу, а загалом українському агроютубу. Високих вам врожаїв!